Ось прийшла знову перевірити кроленят. Сьогодні четверте січня. Кроленята народилися двадцять восьмого грудня. Кроличка хвилюється, але її не турбує, що я до неї заглядаю. Вона до мене вже звикла. Ой, ти моя хорошенька. Щоб вона не бачила, що я лізу до кроленят, я перекрию. Гніздо чистеньке, не мокре. А ось і малята. Скоро будуть пухнастими. А зараз ще лисі, трішки обростають. А це що? Ой, мені воно щось не подобається. Воно не шевелиться. Зараз я його дістану, подивимось. Невже одне померло? Да, дійсно, в нього живіт синій, чи то наступила вона на нього. Кроличка наступить може. Але це дуже рідко буває. Чи воно вже народилось таким, а я не звернула увагу. Але ж я переглядала гніздо і все було добре. В попередніх відео це видно. Здається, є всі. Але ж одне мертве. Треба порахувати. По минулих відео ми рахували три білих і троє чорних було. Вони всі є. Тоді, коли я переглядала гніздо, я, напевне, його не побачила. Хоч дуже-дуже ретельно передивлялась. Ох, як перевертаються. Одненьке саме більше біленьке, а ці трішки менші. Напевне, більше молочка попило. Ну, вже видно трішки шерсті. Дуже шкода це. Це будемо закривати їх, не будемо турбувати. А на це треба подивитися.
Минулого разу я переглядала, не побачила мертвого кроленятки. Дуже його шкода, але щось пішло не так. І таке буває. Можна розглянути, яке воно народжується. З заплющеними очима, вушка складені, на лапках є ногтики, кіхтики. Ну що, бувайте, малята. Іди дивись, що там відбувається. Я тобі зараз водички прийду налью. Все на місці? Які вони гарні і пухнасті. Так, давай, залазь на місце, я тебе буду закривати. Не вилазь. Все, красуня, давай, пока. Де мій помічник? Щось я його не бачу. Ось він де. Скоріше всього, півник. Ану, покажись. Я думаю, півник буде. Який в них носик маленький. Ну, це тільки мертве можна так розглянути. Живе не дасть можливості розглянути себе. Скоріше всього, воно народилось і щось пішло не так з пуповинкою, тому що солома поприклеювалась до животика.